У мікрорайоні Дніпровський у Черкасах з'явився спортивно-ігровий майданчик. Це вже третій такий об'єкт, встановлений зусиллями громади та публічного акціонерного товариства «Азот». Відтепер у сотні дітлахів різного віку є місце для відпочинку з гойдалками та спортивним знаряддям.
Дуже подобається, дуже гарно, сучасна площадка.
Все гарне, обладнане, нове. Е, І ця качалка дуже прикольна.
Із задоволенням за своїми дітьми спостерігають дорослі. Мешканці району Д зізнаються, про сучасний та безпечний майданчик мріяли давно. Аби втілити у життя бажання малечі, активісти району звернулися до почесного президента ПАТ «Азот» Валентини Жуковської. А вже за кілька тижнів усім гуртом перерізали червону стрічку у новому місці відпочинку.
Я побачила, яка активність, яка любов у неї до людей, скільки неї оця движе така любов, що і активність, що хоче вона цього зробити, допомогти людям. І відзивається, ну, на любу біду.
Почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська наголошує, встановлення вже третього майданчика – це лише частина виконання програми змін району Д, яку представники підприємства та небайдужі черкащани узгодили на громадських слуханнях. У стислі терміни за підтримки ПАТ «Азот» та ініціативи самих мешканців у районі відбулися значні зміни.
Мені дуже хочеться, щоб місто Черкаси змінювалось на краще. Мені дуже хочеться, щоб в місті з'являлось якнайбільше таких куточків, європейських куточків, щоб тут були нормальні вулиці, чисті вулиці, щоб були квіти на балконі. І я впевнена, що тоді ми побудуємо Європу в Україні.
Активісти Дніпровського та ПАТ «Азот» мають на меті продовжити співпрацю і спільними зусиллями, керуючись спеціальною програмою змін району Д, перетворити район на частину Європи. Ірина Гілюк, Черкаська служба новин.